Вітаю, друзі! У нас сьогодні в Манітобі, в Вінніпезі, знов таки гарний день, сонячно, легкий морозець, але вже весна відчувається. Вже відчувається, як вона підходить, вже настрій підіймається. Звісно, цей сніжок зранку він не дуже додає оптимізму, коли ти бачиш на, дивишся на календар, бачиш там, що вже кінець березня, а в тебе ще сніг на вулиці йде, трошки таке confusing. Але це яскраве ярке сонечко, це блакитне небо, воно вже додає оптимізму. І на цій оптимістичній ноті я роблю це відео сьогодні, в якому розповім вам, які є можливості у українців залишитись в Канаді після того, як закінчиться їх дія їхнього е, work permit, так, вашої візи, робочої візи. Тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день е, процес розглядання, процес отримання постійного резидентства, яке надасть вам змогу залишитись у Канаді, працювати у Канаді, воно займає доволі таки е, багато часу. Так, на сьогоднішній день я так прикидав, що це може зайняти набагато більше, ніж три роки для більшості українців. І що ж робити через три роки, коли ваш термін вашої, е, термін дії вашої візи сплине, ми сьогодні з вами обговоримо. Але, по-перше, ніж перейти до теми цього ролика, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати в наступному корисні відео на моєму каналі. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами подивимось, які ж у українців є опції залишитись в Канаді після того, як сплине термін дії вашої візи. Так, звісно, ці терміни розгляду аплікацій на постійне резидентство, так, об, розгляду аплікацій на підтримку провінцій, вони дуже так пугають, трошки шокують, і українці не розуміють, а як же вони зможуть тут залишитись, коли сплине термін дії їхньої візи, як вони зможуть тут працювати, які опції є. І насправді, хочу вам сказати, опцій не дуже багато, так, на, на жаль. Але вони є, і пугатись цього не треба. Якщо у вас буде у Канаді нормальна робота тут, то ви зможете продовжити вашу візу, ваше перебування у Канаді без проблем.
Давайте зараз подивимось, які є е, можливості. Перша можливість – це, звісно, якщо ви вже отримаєте на протязі цих трьох років, ви отримаєте постійне резидентство, то ви тут просто залишитесь як постійний резидент, будете працювати, жити, для вас не буде жодних обмежень, жодних проблем. Так? Я так думаю, що це буде доступно, мабуть, не для багатьох українців, може деякийсь два, три, п'ять процентів українців зможуть це зробити, але не, не так уж і багато. Так? Але все ж таки такий шанс у українців є, особливо у тих українців, які зараз приїжджають до Канади з хорошим англійським, так, у кого, у кого є гарна англійська, ви можете податись швидко. Не забувайте, що для вас є різні опції. Ви можете податись не тільки через підтримку провінції, де це зараз бере якийсь час, так, вам треба відпрацювати тут деякий час, потім подаватись вже на підтримку і так далі і тому подібне. А ви можете також йти через федеральну програму, яка набагато швидше. Якщо у вас є гарна англійська, якщо ви виконуєте всі інші е, не, необхідні там вимоги, то ви можете отримати постійне резидентство через буквально через рік вже бути постійними резидентами Канади, і для вас вже проблем жодних не існує. Так, ви тут залишаєтесь і все таке інше. В деяких провінціях ви також можете податись, не відпрацьовуючи шість місяців. Є такі програми. Я роблю обзори таких програм, подивіться на моєму каналі, як, в якої провінції ви знаходитесь. Ви можете знайти на моєму каналі відео, відеообзори, як ви можете там отримати постійне резидентство. Я там все це розповідаю. Є деякі програми, які зараховують опит роботи за територію Канади, за територію провінції. Тобто, якщо ви приїжджаєте до Канади, у вас є гарна англійська, ви знайшли там роботу, ви можете довести, підтвердити свій стаж за територію Канади, будь чи це в Європі чи в Україні, ви також можете швидко пройти цей етап. Він буде не такий швидкий, як федеральними програмами, але все ще буде набагато швидше, ніж отримувати підтримку від провінції через опит роботи, там шість місяців, чи де в, де, в деяких провінціях не, не від, в деяких провінціях треба відпрацювати дев'ять місяців, дванадцять місяців, так. Е, тобто, е, майте на увазі, у вас є багато різних опцій, по яким ви можете встигнути отримати постійне громадянство на протязі цих трьох років, поки ваша віза працює. Що стосується українців, які не мають гарної англійської, які не можуть зараз зразу податись на підтримку провінції чи ще щось, так, яким треба відпрацювати в провінції півроку, рік для того, щоб мати можливість податись, як українцям, яким треба підтягнути англійську для того, щоб вони змогли здати іспити. Для вас також є Дуже такі гарні опції, коли ви можете податись на подовження вашої робочої візи. Так, якщо у вас буде робота на час, коли ваша на, теперішня е, віза, робоча віза сплине, термін сплине, але у вас буде робота тут у Канаді, ви зможете податись на продовження вашої робочої візи. Може бути так, звісно, що вам дадуть вже не Open Work Permit, що ваш Work Permit буде прив'язаний до вашої роботи, де ви працюєте зараз, але ви все ще зможете спокійно знаходитись в Канаді, працювати на того роботодавця, де ви працюєте, і у вас не буде жодних проблем. Також з вами отримають візи ваші всі члени вашої родини. Якщо ви тут з сім'єю, всі члени вашої родини отримають візу. Ваші діти так і будуть продовжувати навчатись в школах, якщо вони навчаються в школі. Ваша друга половинка отримає в такому разі Open Work Permit знов таки, і ви зможете всі працювати, жити у Канаді без жодних обмежень. Але треба буде мати роботу так на той, на той момент, коли у вас закінчиться термін дії вашої візи, щоб ви могли її спокійно продовжити. Є ще інший е, момент такий, якщо ви знаходитесь у е, провінціях, які підтримують е, е, такі опції, як е, зв'язки з провінцією через е, наявність друзів чи е, родичів в цій провінції, наприклад, як Манітоба, так, якщо у вас є в Манітобі друзі, чи якщо у вас є рідні люди в Манітобі, вони можуть подати підтримку, вашу підтримку на те, щоб вам надав, на те, щоб вам провінція надала рекоменда... на те, щоб вам провінція надала підтримку на постійне резидентство, так, цього листа підтримки. В цьому випадку, але вам все ж таки треба знов таки здати іспит по англійській мові, але якщо у вас є тут рідні, якщо є друзі, які готові бути вашими спонсорами, спонсорувати вас на таку підтримку, то у вас також є можливість більш-менш швидко отримати постійне резидентство і залишитись тут в Канаді. На жаль, це не працює для батьків, тобто діти не можуть так легко зробити для батьків підтримати, щоб батьки отримали постійне резидентство. Але якщо це, скажімо так, ваші тут є друзі, якісь там сіблінги, так, брат чи сестра, чи дядько чи тітка, чи якісь інші рідні люди, це може спрацювати і це спрацює. Майте це також на увазі. Отже, давайте ми з вами підсумуємо все те, що у вас є, що ви можете використати для того, щоб залишитись в Канаді після того, як сплине термін дії вашої візи. По-перше, Це буде гарно, якщо ви встигнете на протязі цих трьох років отримати постійне резидентство. Так, і ви маєте е, декілька шляхів. Ви можете податись через федеральну програму, ви можете подаватись через провінційні програми, ви можете подати, ви можете податись через підтримку рідних та друзів у деяких провінційних програмах, щоб отримати постійне резидентство. Друге, вам треба буде мати роботу на момент, коли ваша віза закінчується, і тоді ви зможете подати аплікацію і продовжити вашу робочу візу. Це може бути вже, звісно, не Open Work Permit, це може бути робоча віза, яка прив'язана до конкретного роботодавця, але всі ваші члени вашої родини також отримують візу, і ви всі тут зможете залишитись і продовжувати ваше життя в Канаді. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, що ви отримали деяку інформацію і багато з вас зараз видихне, тобто, тому що я розумію, як це волнує, і коли ти не розумієш, що ж робити далі, що ж робити через три роки, коли моя віза закінчиться, а в мене буде там робота, може я куплю собі машину, я куплю собі там, може, якусь там квартирку чи ще щось, і що ж мені робити в такому випадку? То я буду змушений залишити Канаду, чи все це пропаде, чи в мене буде таке шанс залишитись там і працювати. Так, я сподіваюся, що зараз у вас є відповіді на ці питання. Я сподіваюся, що ви трошки так заспокоїтесь. Моє відео вам допоможе організувати ваше життя в Канаді, переїзд в Канаду. Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, залишити декілька слів в коментарях до цього відео, натиснути на дзвіночок. Будь ласка, е- залиште посилання на це відео на мій канал у соціальних мережах, які ви використовуєте для спілкування з вашими друзями. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!